Вітаю з вами Джеймі Олівер. Сьогодні у нас три варіанти яєчні скрембл. приготуємо її по-англійськи, по-французьки та по американськи. Відмінний скрембл, відмінний ранок. Куряче яйце це найсмачніше і недороге джерело натурального білку на всій планеті, і це факт. У ньому повно поживних речовин, а ще воно дуже швидко готується. Отже, англійський скрембл Ставимо на середній вогонь, візьмемо по два яйця на людину, та будемо готувати дві порції. Просто зіб'ємо яйця, невеликий відступ, ненавиджу яйця з птахоферми. Як мінімум, беру домашні зі звичайного курника. Само собою найкраще підходять органічні яйця від птиці вільного виголу. Добре, поїхали. Трохи вершкового масла, а сюди трохи солі. Виливаємо. І я вважаю, що найкращий спосіб перемішувати яйця це такою маленькою лопаткою. Просто перемішуємо по колу. І досить швидко на дні все починає згортатися. Бачите, ці маленькі згустки в переміжку з сирим яйцем поки залишу, але кожні 5 секунд буду це трохи перемішувати. Нам не потрібно, щоб це занадто сильно згорнулося. Хтось додає молоко, а хтось вершки. Але якщо готувати правильно, вони вам не потрібні. Ну, ось готово, але пам'ятайте, що каструлька ще гаряча, і яйця все ще продовжують готуватися. Так що, ось що ми зробимо на цьому етапі: зберемо все до одного краю, і таким чином ви їх не перетримаєте. Візьму тост. Можете звичайно намазати маслом, але пам'ятайте, що в яєчині його вже й так досить багато. Отож, викладаємо чудовий, причудовий скрембл в англійському стилі. Бачите? Середнього розміру грудочки вкриті рідким яйцем. Цілком довершено, при тому зберігається м'яка текстура. Англійський скрембл готовий. Ніжний, потрясний, повітряний. Далі Франція. Коротше кажучи, скрембл по французьки злегка посоліть чотири органічні яйця. Зіб'ємо їх тут приблизно три сантиметри окропу. Будемо готувати в бонмаги, тобто на водяній бані. Добре, і ось тут така справа: яйця мають готуватися при дуже маленькій температурі, і це займе трохи часу. Нарешті ось і почали формуватися гудочки. Їх можна навіть розглянути. Ось тут. Ну, майже. Тепер додамо кілька шматочків вершкового масла та зіб'ємо. І для цього я візьму невеличку лопатку. Вже помітно, як це перетворюється на ніжну, густу масу. В цілому, готово те, що треба. Викладаємо. Цей скрембл зовсім не схожий на англійський. Коли ви їсте його на смак він дуже витончений, приємний та просто розкішний. Ось це друзі, скрембл по французьки, неймовірно смачний. І нарешті, дорогі мої глядачі, завершимо все скремблом по американськи. Що ж, почнемо so, з того самого: трохи солі та чотири яйця. Але тепер ми візьмемо сковорідку. шматочок вершкового масла, Let's нехай почне позиритися і додаємо яйця. Бачите, як вони починають підсмажуватися, формується прекрасне розшарування, і виходять такі згорнуті, чудовими смужками шикарні густі яйця. Бачите, що відбувається з цими шарами? Ті ж правила, що й у французького та англійського рецептів потрібно готувати м'яко, і тоді все вийде як слід. Виглядає чудово. Дуже важливо, щоб вийшла така ніжна, товста, густа субстанція. Щось на кшталт. Така блискуча, зовсім трохи недоготовлена, шарувата текстура. Тільки подивіться: Скрембл по-американськи. Дуже смачно. У цих рецептах французького, англійського, американського скрембла ті ж яйця та ж сіль та масло. Але способи їх приготування повністю змінюють не тільки текстуру та вигляд, але навіть їх смак. Але ж ці три скрембли, це ж тільки верхівка айсберга у світі сотні країн. А як ви готуєте скрембл? Залиште коментар. Ми це любимо. Для чого ж ще наш канал? Бережіть себе, бувайте!